Доброго ранку, країна! Це «Гуляй-Місто». І зараз за моєю спиною Потьомкінськими сходами учні юридичного ліцею та волонтери Вишиванкового фестивалю протягнуть 21-метровий прапор України і таким чином відкриють четвертий вишиванковий фестиваль у місті Одеса.
Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха.
И я там был, мед пиво пил, сказав би один з російських класиків.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду.
Народна українська іграшка. Ось Спанч Боб. Скажіть, будь ласка, чому вони всі з крилами?
Ну, как бы символизирует ангелов, ангелов, которые оберегает, ангел домашнего очага. Вот у меня банный ангел, экологически чистая, можно сказать.
Я могу сказать только то, что рисует их мой друг Марк Зыбкин.
Ми чули про такого.
Ему очень хотелось рисовать движение битва, движение тел, лошадей. И вот родились такие картины.
Ця косичка круче. Набагато. Все. Стільки вишиванок одночасно і в одному місці наша країна бачить нечасто, тим паче в Одесі. І якби не організатори вишиванкового фестивалю, цьогорічний День прапору не став би винятком. За традицією, свято розпочалося з урочистого підняття величезного прапора Потьомківськими сходами. Завтра незалежній Україні виконується 21, тому і прапор сьогодні був 21 метр у довжину. Команді «Гуляй-Місто» також пощастило долучитися до цього дійства.
У той час, як національний прапор здіймався Потьомківськими сходами, Приморський бульвар вже був вщент заповнений майстрами та майстринями з різних куточків нашої країни. Ковалі, ткачі, гончари, кобзарі. Завдяки своїм майстер-класам усі вони дозволяли доторкнутися до тієї історії України, які не навчають у школах. По всьому бульвару були встановлені точки боді-арту, де всі бажаючі могли прикрасити своє тіло національними малюнками. Біля пам'ятника Дюку було встановлено велику сцену, де відбувся концерт народних гуртів і починаючих виконавців. Також були відкриті дитячий майданчик та спеціально відведене місце для конкурсу кращого дитячого малюнку. Усе це створювало настрій справжнього свята. Привіт! А кого ти малюєш?
Солнышко.
Перший день вишиванкового фестивалю пройшов дуже насичено. Ось, і знаєте, що я вам скажу? А ми лишились задоволені.